Вітаю! Час підсумувати головні події дня. Ви дивитесь новини рідного міста. У студії працює Світлана Коганчик. Залишайтесь з нами. Допоможіть знайти в понеділок двадцять другого жовтня о восьмій п'ятнадцять вийшов з дому і не повернувся стриянин Дросик Андрій Іванович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Молодий чоловік йшов на роботу, проте туди так і не дійшов. Востаннє його бачила дружина, живе сім'я в районі супермаркету «Фуршет». Якщо вам відома доля чоловіка, обов'язково зателефонуйте. Вдома на батька чекає п'ятирічний син. Номери телефонів ви бачите на екрані. У війні з тютюновим димом постраждала українська література, принаймні так заявив директор однієї з книжкових мереж. Катерина Федоренко, яка опікується книгарнями «Є», на початку тижня розповіла ЗМІ про те, що через впровадження нового закону проти реклами тютюнових виробів із книжкових полиць забирають всі книги, де є зображення сигарет. Під приціл потрапив бестселер «Залишенець» Василя Шкляра, оскільки там є фото автора із цигаркою, а також не пожаліли і класику. В Енеїді на титульній сторінці намальований козак із люлькою. Абсурдні ситуації оцінили вже у Держінспекції з питань захисту прав споживачів. Відхрестилася і податкова, на яку і спускають всіх псів. Тож, у чому причина? Звичайне непорозуміння чи чергова передвиборча акція? Ми запитали у авторів.
На обкладинці з цигаркою геть з полиці. Відтепер книги із будь-яким натяком на рекламу тютюну заборонені і тимчасово зняті з продажу. А книгарні, які цього не дотримуватимуться, платитимуть штрафи, сума яких складає від тридцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Крамниці позбуваються видань, аби уникнути санкцій за пропаганду тютюнопаління.
Тут ми маємо справу з неправ... неправильним, з викривленим тлумаченням закону і з надмірним якимсь запобіганням перед владою з боку, власне, комерційних структур.
Першою жертвою стала книга Василя Шкляра «Залишенець», адже там фотографії автора із цигаркою в руках. Окрім «Чорного ворона», під забороною опинилася й класика. Наприклад, «Енеїда», усі козаки зображені з люльками. Або ж пригодницькі розповіді про навіжених в Мексиці Максима Кідрука та книга Олени Печорної «Грішниця». В цих виданнях герої також зображені із цигарками.
Це парадоксально, це гидко. А що у Хемінгуея будемо Хемінгуеєві забороняти люльку курити на, на фотографіях? Це вже не історія, скажімо, адже ми любимо такого письменника, так, і ми його читаємо. А він без люльки по суті, невідомий.
Під жорстку дію закону попадають і шедеври мистецтва, такі як Поль Сезанн «Курець», Артур Конан Дойль «Пригоди Шерлока Холмса» чи книга художнього мислення Романа Іваничука «Люлька з червоного дерева».
Цей його роман виконує таку пізнавально-освітню функцію, функцію ідейного виховання читача в такому національно україноцентричному дусі. І, звичайно, це недругам України страшенно не подобається. І ось це одна з причин, щоб поставити його, ну, ніби під цей закон.
Однак із такими реаліями зіткнулися далеко не всі книгарні. Зокрема, у Стрию про таку новацію чули, але штрафами ніхто не грозив. Наказу забирати книги із полиць теж не було.
У мене така думка, що це тому, що Василь Шкляр іде в депутати, хтось вирішив. Ця книжка завжди заважала. І тільки вона була написана, зразу е, хотіли зняти Шевченківський комітет, що дали за таку книжку е, Шевченківську премію.
Експерти вважають, що книжковий скандал – це не більше, ніж звичайний популізм, який пройде разом із виборами. А от у простих читачів своя думка.
Що цей режим, він настільки вже абсурдний, що він вже не знає, до чого просто-напросто вчепитися. І якщо ми під стінами Верховної Ради бачили підприємців, пенсіонерів, вчителів, афганців, якщо ми ще там побачимо і курців, <laughs> то повірте, в мене таке враження, що ця влада обкурена.
Марічка Тиводар, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Сьогодні Стрий відвідав лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. У нашому місті він вже не вперше, тут є чимало його однодумців. Стрияни завжди прихильно ставились до національної ідеї. Зустріч відбулася у міському будинку культури, у залі був справжній аншлаг. Олег Тягнибок розповів про передвиборчі схеми, а також про своє бачення української політики.
Україна на наших очах знищується, і ми, патріоти, українці, українські націоналісти, вважаємо сьогодні за свій обов'язок всі свої максимальні зусилля спрямувати на збереження української національної держави і розквіту, і розвою нашої країни і української нації.
Минулого тижня світова спільнота відзначала Міжнародний день білої тростини. Урочистості з цієї нагоди відбулися цього тижня в міському будинку культури. В цей день говорили про проблеми незрячих та дякували благодійникам, які допомагають організації УТОС. Звісно, не обійшлось і без концерту. На сцені виступили і керівники організації, і її члени. Пані Лідія почала втрачати зір у двадцять два роки. У тридцять сім жінка назавжди втратила здатність бачити.
Та повна темрява не стала на заваді жити повноцінним життям. Немає жодної домашньої роботи, яку пані Ліда не виконала самостійно. Прати, готувати, прибирати чи прасувати – все це жінка виконує завдяки відчуттям дотику. Звісно, чимало допомагають і діти, яких у пані Лідії троє, а от від держави допомоги небагато.
Два рази на рік нам дають допомогу. тридцять чоловікам дають на Пасху, половина людей е, получає, а тридцятьом чоловікам подається після Пасхи. От зараз в даний час забезпечує міська рада тридцятьом чоловікам-інвалідам по зору дає ту допомогу. Так що держава повністю нас не забезпечує. Пільги нам відмінили, вже десять років у нас пільгів не були. Аж там того року ми з такою силою п'ятдесят листів до всіх партій друкували і на сесії нам відновили.
Лідія Ільницька веде активне громадське життя, співає в хорі, є членом Українського товариства сліпих, займається соціальними питаннями. Щодня жінка допомагає таким, як вона.
По соціальному захисту, заступник соціальних питань, і ми ще ходимо на засідання, на хор, на ансамбль, ходимо по спонсорах, такі, які вибиваємо якісь для незрячих людей продукти, товари якісь, допомогу, ліки різні, промтоварні, продтоварні, аптеку. Нам багато допомагають такі, які люди, ну, ми до них звертаємося, нам допомагають.
Голова міськрайонної організації УТОС Зиновій Бісик очолює її вже декілька десятків років. І хоча чоловік також незрячий, проте робить все можливе, щоб члени організації почували себе більш захищеними та потрібними. В цьому неабияка заслуга державних і приватних структур, які допомагають вирішувати проблему утосівців.
Правління організації робить багато для того, для підвищення духовного, культурного розвитку членів нашої організації. У нас, як вам відомо, існує хор, жіночий ансамбль, є в нас шахово-шашковий гурток.
З нагоди Міжнародного дня білої тростини у міському будинку культури для незрячих провели урочисті збори, на які запросили представників міської і районної рад, медиків та соціальних працівників. Вони привітали людей з вадами зору і пообіцяли надалі допомагати їм.
Я вам скажу, безперечно, дуже приємно, що такі свята є, такі, значить, дати є, тому що е, інвалід, десь воно так, знаєте, трохи сказано сарказмом, але все-таки це є жива людина, це є величава людина. І видко десь така Божа воля, щоб все-таки через вас особисто десь робити суспільство добрішими.
Сьогодні організація УТОС налічує чотириста три людини. На Стрийщині і в Моршині проживає близько двохсот інвалідів по зору. Для них провели невеличкий концерт. На сцені виступив хор, до складу якого входять як керівники товариства сліпих, так і його члени.
Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Руслан Леськів, Стрийські новини. Сьогодні у дитячій бібліотеці імені Василя Стефаника відбулось знайомство із стрийським письменником, поетом та художником Мироном Нестерчуком. Такі літературно-мистецькі зустрічі із юними читачами відбуваються часто. В такий спосіб школярі більше дізнаються про творчість стрийських письменників, художників та майстрів народного мистецтва. З нагоди сімдесятиріччя Мирона Нестерчука діти привітали ювіляра піснею та віршами. Також присутні ознайомились з його біографією та мистецькими творами.
Творчість його вся пронизана іменно тим, як він прожив своє життя. Тут і жахи війни, тут і батьківщини любов, тут і лірика, любов, кохання.
І на сьогодні у мене все. Телелан крапка ком крапка ю а – незмінна адреса нашого сайту. Там ви зможете переглянути ще раз наші новини. Прощаюсь з вами до завтра. Нехай ніщо не зіпсує вам гарного настрою.
Вітаю! До вашої уваги новини спорту, з якими вас радо ознайомлю я, Єгор Тимків. Не перемикайте. Аналіз поразки. Воротар і капітан київського «Динамо» Олександр Шовковський вважає, що його команда могла здобути очки в виїзному матчі Ліги чемпіонів проти Порту, але підвела погана гра в обороні. Ми розчаровані сьогоднішнім результатом. При всій повазі до Порту ми могли сьогодні відвести очки з виїзного матчу. Але, на жаль, ми занадто багато пропускаємо і допускаємо дуже багато помилок в обороні. І, безумовно, це позначається на результаті, сказав він після матчу в ефірі телеканалу два плюс два. Шовковський також зазначив, що його партнери в цілому витримали план на гру, але індивідуальні помилки при організації гри в обороні вплинули на результат. Нагадаємо, «Динамо» на виїзді поступилося Порту з рахунком два три. У паралельному ж матчі П С Ж з рахунком два нуль на виїзді здобув перемогу над «Динамо» із Загреба. Львів'яни боротимуться в Бразилії. двадцять сьомого — двадцять восьмого жовтня збірна України з дзюдо боротиметься на командному чемпіонаті світу, який відбудеться в місті Сальвадор, Бразилія. У змаганнях найсильніших команд планети випробують свої сили як чоловіча, так і жіноча збірні. До речі, для жіночої команди цей чемпіонат світу стане дебютним. І в чоловічому, і в жіночому турнірах боротимуться по шістнадцять команд із різних континентів планети, інформує Спортода Львів крапка ю а. Збірна України, в складі якої і двоє львів'ян Сергій Дребот та Сергій Гончук, вирушає до Сальвадору двадцять п'ятого жовтня. Самі ж змагання розпочнуться для жіночих команд двадцять сьомого жовтня, а для чоловічих двадцять восьмого жовтня.
Баскетбольні перспективи. Президент Федерації баскетболу України Олександр Волков розповів про перспективи будівництва арен, які прийматимуть Єврофорум. У нас є плани – максимальний, середній і мінімальний. Мінімальний – це реконструкція столичного палацу спорту та Дніпропетровського «Метеора» за бюджетні кошти. Також будівництво за приватні інвестиції нових залів у Києві, Донецьку та ще в одному місті у Львові або в Одесі. А далі вибір оргкомітету залежить від наявності інвесторів, сказав Волков. Ще один варіант, за словами Олександра Анатолійовича, це споруда ще одного залу за приватні кошти. А от максимальний – це реконструкція Київського палацу спорту за бюджетні кошти, а також будівництво шести арен у різних містах – Київ, Дніпропетровськ, Донецьк, Одеса, Львів, Івано-Франківськ за приватні кошти. Львівщина у п'ятірці. Департамент спорту вищих досягнень Державної служби молоді та спорту України надіслав інформацію про всеукраїнський рейтинг з олімпійських видів спорту серед Автономної Республіки Крим, областей та міст Києва і Севастополя станом на перше жовтня дві тисячі дванадцятого року. Про це ЗІК повідомила Оксана Вацеба, заступник начальника управління з питань фізичної культури і спорту ОДА. Львівська область посідає п'яте місце, набравши сто вісімнадцять тисяч шістсот сімдесят п'ять очок. У першій групі областей, де разом зі спортсменами Львівщини змагаються представники десяти областей та міст Києва, на першому місці перебувають столичні спортсмени. В їхньому активі найбільше очок. На другому місці спортсмени Дніпропетровської області, на третьому – Харківської. Четвертий щабель у рейтингу здобули представники Донеччини, а нижче місце, ніж львів'яни, посіли спортсмени Запорізької області. І знову до футболу. Півзахисник Дніпра Дерек Боатенг отримає пропозицію із Малайзії. Про це повідомили глава уряду штату Тренгану Датук Сері Ахмад Саїд, пише New Straits Times. Наша команда T-Team націлена на якісну іноземну купівлю. На даний момент метою є Дерек Боатенг, сказав він. Крім того, високопоставлений чиновник заявив, що в команду може перейти легендарний Роббі Фаулер, який буде граючим тренером, пише Терикон. Новий наставник. Новим головним тренером Б К Донецьк став іспанський фахівець Хосе Беррокаль. На цій посаді він змінив Владу Йовановича, контракт із яким був достроково розірваний. Про це повідомив спортивний директор донецького клубу Олексій Єфимов. Беррокаль добре знайомим українським болівальникам. У сезоні дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років він привів київський «Будівельник» до золотих медалей чемпіонату Суперліги, здолавши у фінальній серії, яка складалася із семи матчів, саме Донецьк. Вдало під керівництвом Беррокаля столична команда виступала і в Єврокубках, дійшовши до чвертьфіналу турніру. І цим повідомленням я ставлю крапку. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, дощитиме протягом доби. Температура повітря вночі сягне позначки плюс вісім, а вдень плюс шість. Атмосферний тиск сімсот тридцять один міліметр ртутного стовпчика. Вітер змінних напрямків два сім метрів за секунду. Вологість повітря сімдесят відсотків.